Привіт, мої хороші! Сьогодні хочу вас познайомити з курсом «Мистецтво стосунків», щоб ви зрозуміли, чим він для вас може бути корисним і чому до нього обов'язково треба долучатися. І так, курс «Мистецтво стосунків». Хочу сказати, що це моя дитиночка. Я її викохала, виносила і просто народила в великому коханні як результат трансформації наших стосунків з чоловіком. Ми вже 12 років у шлюбі, і скажу, що перші 8 років це було не життя, а суцільне пекло, тому що перші 5 років взагалі ми жили, знаєте, як з такими забралами і просто боролися, сварилися, не розмовляли. Коротше, це було не життя, а суцільна війна, в якій я втратила себе як жінка, і взагалі це був жах. Потім, слава Богу, що на моєму шляху з'явилася астрологія, тому що я пішла навчатися, і я пішла на консультацію до астролога з запитом, що мені робити. Що от мені робити з таким чоловіком, я просто з ним мучаюся, і, можливо, мені треба розлучатися, тому що я вбачала всі проблеми тільки в ньому. І от я пішла до астролога, на що вона мені сказала, що так, в моїй карті є проблематика стосунків, але це не проблематика, а це задача така, да, пізнати партнерство, навчитися домовлятися, йти на компроміс. І що в мене прям такий родовий сценарій йде від моїх батьків, від моєї бабусі, мами, да, саме от у стосунків з чоловіками. І, по суті, це не тільки проблема в моєму партнері, да, а купа в мені проблем, тому що в мене погані стосунки з батьком, тому що в мене деструктивні родові сценарії, тому що в мене немає жіночості, да, і, коротше, купа-купа задач, які треба вирішувати. От, потім я пішла до психолога, звісно, тому що всі ці моменти треба було пропрацьовувати з ним. І отак почався мій шлях. Да? І перші там роки 3 ми ще якось тримались, тобто вже починали знаходити цей баланс, я зрозуміла, як я маю діяти, але це був не швидкий шлях, тому що я шукала, знаєте, як по крупицям збирала, да? А це працює, а це допоможе, а так буде краще. І цей шлях в мене зайняв трішки більше. Да? І оцей весь мій шлях, і вклала я весь мій досвід, вклала в цей курс. Тому вам не прийдеться 3 роки, 5 років, як я, шукати різні техніки і різні відповіді на свої питання, як покращити стосунки. Все, що дієво, все, що працювало в мене, я вклала в цей курс. І цей курс, він не тільки просто поговорити про стосунки, як їх треба зберігати, як треба, а він наповнений дуже великою кількістю вправ і технік. Тобто ви будете щось слухати, і в кінці буде якась вправа, задача для того, щоб піти і одразу впроваджувати це в своє життя, в свої звички і таким чином змінювати, да, кінцевий результат. Тому що ви маєте зрозуміти, що якщо у вас отой результат, який ви зараз маєте у стосунках, якщо він вас не влаштовує, то ви туди прийшли Да, ви отримали цей результат, тому що ви маєте певний набір знань, певний набір звичок комунікації з чоловіком, да, певний набір патернів від батьків, який і привів вас до цього результату. Для того, щоб змінити цей кінцевий результат, його покращити, наприклад, да, зробити стосунки іншими, наповненими, гармонійними, щасливими, повними турботою і любов'ю, і ніжності, вам треба повернутися назад, да, і зрозуміти, а що в моїх щоденних діях не так, а що в моїх установках не так, а що в моїх стосунках з батьками не так, а що в моїх, чи є деструктивні сценарії в моєму роду, да, які приводять до такого результату. І якщо ми змінимо всі ці наші пункти, то тоді і результат наш зміниться. Тому що дуже часто, як відбувається у подружжі, давайте згадаємо, я згадаю себе, да, і я думаю, що кожен або багато хто себе також пізнає в цій ситуації, що є якась наша поведінка. Кожен день ми щось робимо, якось думаємо, якось мислимо, якось комунікуємо з партнером, у нас є певне уявлення про партнера, да? І ми це кожен день робимо. І по ітогу виходить якийсь результат. Да? Як правило, це погані стосунки, в яких я нещаслива, не відчуваю себе жінкою і хочу розлучення. І для того, щоб це змінити, ми маємо що? Ми маємо щось кожен день робити інакше, думати по-інакшому, сприймати партнера інакше, розумієте? І тільки це дасть інший результат. Це як ви приходите в спортзал, да, і вам тренер каже, що треба там збалансувати харчування, треба водний баланс, да, треба такі-то фізичні нагрузки, а ви така, ну, да, це, звісно, класно, але ні, піду я там ще щось, да, буду себе вести так само, буду їсти так само, нічого не робити, а раптом результат зміниться. Ну, да, це навряд чи. Тобто результат може змінитися, якщо змінюються тільки ваші дії. Так от, на цьому курсі ми будемо змінювати наше бачення стосунків, бачення партнера, будемо працювати з нашими травмами дитячими, будемо працювати з нашими родовими сценаріями, які дуже сильно впливають на нас. У нас є там вправа дуже крута, де учасники аналізують, да, свої ці родові сценарії і які там інсайти і відкриття. У учасниць, що в них відкриваються очі, що дійсно так себе вела і мама, і бабуся, і що дійсно і в мене було так само, да, оцей такий образ сильної жінки. Да, колись ця поведінка зберігала життя. Да? Наприклад, моїй прабабусі, коли вона після війни залишилася одна з 5 дітьми, без чоловіка, який загинув, Їй тоді, оце таке, да, знаєте, як сталевий характер, тоді їй допоміг зберегти життя собі і своїм дітям. Потім моя бабуся так само жила, да, не спираючись на чоловіка, зневажаючи чоловіків, тому що на них не можна сподіватися, треба все самі, хоча у моїй бабусі були чоловіки, да, але тим не менш вона була сталева жінка, яка все сама. Потім так само моя мама, живучи, бачить, да, таку модель поведінки, так само себе вела, хоча в неї був також чоловік. Да, вона все сама, чоловікам не можна довіряти, треба все самою, треба бути сильною. І, звісно, я, як донька, яка бачила, як жила моя бабуся, як мама, і знаючи, як жила моя прабабуся, також перші 5 років я все сама. Да, розумієте? Тобто цілий такий це ланцюг, да, збирається у цих сценаріїв поведінки. І потім ми, вступаючи у шлюб, починаємо так само себе вести і не розуміємо, а чому ж в мене також не виходять стосунки, як у моєї мами, як у моєї бабусі, да? Чому не виходять? А тому що поведінка і установки в голові одні й ті самі. Тому цей курс легендарний тим, що ми будемо змінювати ваші установки, змінювати ваше бачення стосунків, партнера, будемо працювати над вашою жіночістю. На цьому вже майстер-класі «Жіноча сила» ви вже доторкнулися, да, до деяких технік і до розуміння, чому важливо бути жінкою. Я це зрозуміла тільки от останні 4 роки, вже, да, остаточно я набралася цих знань, і вони допомогли кардинально змінити наші стосунки. Я стала справжньою жінкою, ніжною, турботливою, яка вміє попросити про допомогу, яка вміє бути іноді слабка, і через нашу слабкість чоловіча сила ще більше зростає. Коротше, що тут розповідати? Все цим будемо займатися на нашому курсі. Він складається з 3 блоків. Перший блок – це робота з собою, тобто стосунки з собою. Другий блок – це стосунки з батьками, безпосередньо впливають на наші стосунки з партнером. І третій блок – це стосунки з партнером, де в кожному блоці ми будемо детально розбирати ці важливі складові і робити багато вправ, щоб всі ці складові налагоджувати. Отакий чудовий курс, заснований на моєму досвіді. Знаєте, як то кажуть, на моїх шрамах я буду <laughs> лікувати ваші рани. От, і на моєму великому досвіді, і на моїх великих знаннях будете змінювати своє життя ви. Тому чекаю вас на цьому курсі, будемо разом йти до наших щасливих стосунків. На все добре.